У конспірологічних колах роками циркулюють теорії, що хвороба Альцгеймера не просто трагедія старіння, а потенційний інструмент повільної біологічної зброї. Нова хвиля обговорень цієї теорії розпочалася після оприлюднення Мін'юстом США плівок Епштейна, мільйони сторінок документів, електронних листів, фото, відео доказів злочинної діяльності Джефрі Епштейна, американського мільйонера-збочинця. Що ж нового може сказати наука про хворобу Альцгеймера і які наукові дослідження фінансував Епштейн? Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. І сьогодні для вас відео з рубрики «Наука про довголіття». Хворобу Альцгеймера зазвичай пояснюють просто. У мозку накопичуються шкідливі бляшки, нейрони гинуть, і людина поступово втрачає пам'ять. Медицина майже безрезультатно пробувала знищити ці бляшки. І ось за останні 20 років вчені почали помічати дещо тривожне. Мозок людей з Альцгеймером поводиться так, ніби він хворий на діабет. Тобто Альцгеймер може бути різновидом діабету, тільки не в тілі, а в мозку. Цю ідею вчені назвали діабет третього типу. Зразу скажу, що цей термін поки що неофіційний. Мозок надзвичайно ненажерливий орган. Він споживає до 20% усієї енергії тіла. Основне пальне – глюкоза. Але щоб клітини могли її використати, потрібен інсулін. І ось ключовий момент. У мозку людей з Альцгеймером інсулін працює погано. Глюкози в крові може бути достатньо, але нейрони ніби не бачать її. У результаті клітини мозку голодують, мітохондрії виробляють менше енергії, зростає окислювальний стрес і нейрони повільно гинуть. Одні з головних дослідників цієї теорії – докторка Сьюзан Деламонте та доктор Джек Ванс. Саме вони запропонували називати це явище діабетом третього типу. У 2005-2008 роках вони опублікували серію робіт, де прямо написали: хвороба Альцгеймера має всі ознаки інсулінорезистентності, локалізованої у мозку. Інсулінорезистентність – це стан, при якому клітини не дають біологічної відповіді на дію інсуліну за його достатньої концентрації в крові. У 2025 році вийшов великий огляд, понад 200 досліджень, і його висновок простий. Порушення інсулінової сигналізації є одним із ключових механізмів розвитку хвороби Альцгеймера.
А якщо проблема в енергетичному голодуванні мозку, тоді змінюється весь підхід профілактики і лікування. Профілактика може починатися задовго до перших симптомів. Важливими стають харчування, рух, чутливість до інсуліну, з'являється сенс у метаболічній терапії. Цікаво, що люди з цукровим діабетом другого типу мають значно вищий ризик розвитку Альцгеймера. І це ще один аргумент на користь метаболічної теорії. Щодо Епштейна, він роками фінансує наукові проекти, пов'язані з цією найстрашнішою хворобою старіння. Він називає альцгеймер третьою причиною смерті в США. Його фонд фінансував дослідження 2012 року, проведене вченими з університету Рочестера та університету Південної Каліфорнії щодо судинних причин хвороби Альцгеймера, пов'язаних із геном АПОЕ4. Дослідження показало, як цей ген сприяє деградації мозку, підвищуючи рівень циклофіліну А, що призводить до запалення та зменшення кровотоку в мозку. Цей генетичний зв'язок з циклофіліном А є ключовим, стверджує Джефрі Епштейн. Крім того, у розсекречених документах Епштейна є електронні листи 2015 року від професора Університету Південної Каліфорнії Берислава Злоковича з проханням про подальше фінансування досліджень хвороби Альцгеймера, пропозиціями зустрічей та вираженням зацікавленості у пошуках проєктів для фонду Епштейна. Здавалося б, благородна справа, але за цією благородною ширмою швидше за все скривалося дещо жахливе. Чому людина, яка мріяла про програму покращення людського геному та мала тісні зв'язки з фігурами, які пов'язують з розвідками деяких країн, так наполегливо цікавилася і фінансувала цю тему? Зокрема, вивчалися саме нейродегенеративні процеси та пріони, токсичні білки, які можуть бути потенційною біологічною зброєю. Пріони можуть викликати нейродегенеративні захворювання, включаючи хворобу Альцгеймера. І деякі автори стверджують, що це частина ширшої програми розробки зброї масового ураження, яка маскувалася під медичні дослідження. Що ж, хвороба Альцгеймера може бути не лише хворобою пам'яті, а й хворобою енергетичного голоду мозку. І поки вчені шукають ліки від забуття, ми намагаємось не забути запитання, на яке офіційна наука досі не дала відповіді. Чому Епштейн так сильно хотів зрозуміти, як руйнується людський розум?
А я дякую, що ви були зі мною. Діліться цим відео з друзями, підтримайте наш канал «Практики довголіття» підпискою і вподобайкою. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Бережіть себе!